Прокормитися на 3 гривні: у Знам'янці виділили найменше грошей із місцевого бюджету на харчування школярів перших і четвертих класів. В той час, коли середня вартість обідів для школярів цьогоріч становить майже 6 гривень. Незадоволений таким фінансуванням залишився і керівник області Сергій Кузьменко. Про це він заявив під час робочої поїздки до Знам'янки. Губернатор пообіцяв проконтролювати, аби грошей виділили більше, і наголосив, що діти повинні отримувати повноцінне харчування. Нагадаю, найбільше грошей на обіди учням виділив Олександрійський район – майже 11,5 гривень. На другому та третьому місцях Кіровоградський та Петрівський райони. Тут діти харчуються на 10 гривень на день.
Навантаження на міста обласного значення з приводу фінансування професійних технічних училищ знято змінами до державного бюджету. В них з'являються кошти, і тепер у нас є всі можливості говорити не про умовні 3 гривні, на які зрозуміло, що неможливо нагодувати дітей, і мова йде там про булку, про чай і таке інше. А ми говоримо про те, що ми забезпечимо фінансування, яке дасть можливість повноцінного обіду.